Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Майстер Вуйко. От сьогодні мені принесли такого штіля сто вісімнадцятого, сто вісімдесятого. Працювала, різала бензопила, різала, різала і заглохла. Не заводиться. Будемо діагностувати, дивитися, що їй є, яка причина. Буду показувати, постараюся показати так добре, щоб видно було. Ось така пила. У мене така сама є, але в мене дві тисячі шостого року ще, то корпус був інакший трошки, тепер інакший, а вже тепер в нових корпус. Ну, тут, в принципі, одинаково, а от сама ця кришка трошки інакша є. Коротше, будемо дивитись, показувати, що сталося в ній. І ось тут є така крупилка, чи як вона там називається. Ставимо таке положення, знімаємо кришку, знімаємо воздушний фільтр. Ось тут карбюратор кріпиться на двох гайках, тут і тут, відкручуємо їх. Ось знімаємо тягу, ось тут видно воздушної заслонки. Знімаємо тягу газу, газу заслонки, ось так нажимаємо, тут рычажок такий, той тяга. Нажимаємо на газ, тримаємо і відпускаємо, воно само вискочить. Ось тут підважуємо отверточкою легенько, бо тут, щоб не зламати оце кріплення, не кріплення, а корпус. Легенько підважуємо ось цей рычажок, тягнемо його чуть на себе і на бік його ось так десь. Карбюратор вже у нас ось. Знімаємо патрубок подачі топлива. Якщо бензина не тече, можна якимось чуть болтом його ось закрити. І знімаємо карбюратор. Ось. О, карбюратор у нас весь в тирсі. Може, ще й не знімався. Його почистити трошки. І будемо дивитися, що в ньому. Це отакий карбюратор. І дивимося тут на сітку. Ні, сітка. Ось тут сітка стоїть, видно, ні. Ось сіточка. Ну, але вона, бачу, ось так отверточкою її витягуємо. Я бачу, вона чиста. Дивимося на світло.
Сітка чиста, значить причина, я думаю, що не в карбюраторі. Подивимося, що тут робиться, де зі сторони іголки. Ось відкрутили цих чотири болти. Обережно таким зусиллям відтягуємо, а дивіться, що тут робиться. Тут все тирса, чистимо її. І тут дуже легенько, тільки верхню мембрану знімаємо. Так легенько, нижню цю прокладку не рухаємо, тому що вона розірветься. Мембрана все рівно сильніша, сама мембрана. Ось так легенько, чуть-чуть її, щоб ми бачили ось як іголка. І іголка ходить добре. Ось тут жикльор холостого ходу. Можна його відкрутити. Ну, в даному випадку причина не в ньому, тому що причина, коли холостому там малесенька дирочка є, вона повинна просвічуватись. Можна її чуть промити. Ставимо на бік, на, на місце. Ну тут, що ще таке підозріле? Пила, хоча і дві тисячі сімнадцятий рік, дуже слабенька компресія. Не знаю, чи такий виробітка є велика така виробітка, чи щось сталося в поршневій. Ну що, будемо знімати, будемо розбирати повністю тоді пилу, тому що інакше ми нічого не знаємо, що в ній є. Знімаємо шину.
Це, щоб вона нам не мішала. Знімаємо її. Ось тут зі сторони є така шпонка. Обережно її витягуємо, бо вона може стрельнути десь. Пізніше не знайдете. Тут ще така шайбочка. І знімається тарілка сцеплення. І тут вже є само сцеплення. Беремо такий шнурочок, витягаємо цю мембрану і запихаємо в циліндр, тому що інакше ми не відкрутимо ні сцеплення, ні маховик. Ох, теж затягнуто сильно. Нічого. Зараз ще запхаємо шнурок трошки. Добре. І будемо пробувати таким зусиллям. Так, щоб удобно вам було. Так, пошло. Пішло. В деяких пилах дуже важко відкручується. Ось. Тут є така велика шайба. Все запам'ятовуємо, як воно було. Вона теж тут є така випукла випуклість. Ось в ту сторону вона завернута. От цим завернутим має йти до муфти. Шнурка залишаємо і відкручуємо кришку маховика, катушки запалення. Ось поставили пробки, щоб масло не витекло. І відкручуємо маховик. Ось тут гаєчка ключом. Ось знімаємо маховик, знімемо вихлопну трубу.
Поршень. Поршень. Не поцарапаний, нічого. Шнурок можна витягнути. Ось чи видно, чи ні. Поршень. Ось. Все рівно потрібно її розбирати. Ось тут такі заглушки амортизаторів. Витягуємо. Відкручуємо. Ось тут чотири болти. Ось один. Ось там. Ось тут ще один. Ось там. І ось тут. Витягуємо ось цей фішку, яка служить для глушення двигуна. Так, і от тут полегенько піддіваємо. Тут обережно, щоб не порвати оцей перехідник карбюратора. Ось. Все, витягнули ми двигуна. Ось тут теж піддон двигуна на чотирьох ось болтах кріпиться. Тягуємо ці болти. І так легенько тут піддіваємо і витягуємо піддон. Ось тут щось таке, якби масло йшло. Або попустив болт, бачу. Ось цей сальник, як я говорив в попередніх відео, коли знімав ремонт китайської бензопили, ось зі сторони муфти переважно сальники сохнуть. І тут бачу, він висох зовсім. Ось він твердий, задубілий сальник. Ну дивно, пила не стара. Десь повин... Десь її дуже так добре припекли.
Ну, цей ще так сяк, але під заміну йдуть два. Я думаю, що причина все-таки в цих сальниках. Подивимося, знімемо кольцо обережно. Глянемо, який тут зазор. Ось там кольцо видно добре, ось зазор такий, ще циліндр добрий. Ну, на оригінальному кольці чуть-чуть зазор більший, зараз покажу. Ну, але це ще не критично. Ось. Чуть-чуть більше, але не критично. Так що причина в сальниках. Все ми почистили. Підшипники добрі. Кольця добрі. Колінвал шату немає. Будемо ставити сальники і збирати пилу назад. Ось, друзі, взяв я нові сальники. Не оригінал, оригінал дуже дорогі. Ну, звичайно, як клієнт захоче, так і є. Взяли ми такої доброї якості сальники. І ось таким круговим рухом, ось так. І притискаємо одночасно. Ось, бо тому що тут є такий бортик для підшипника, і він не пускає сальник, щоб сальник не вивернувся з цієї сторони в іншу. Отаким круговим рухом і притискаємо одночасно. Ось раз, він зайшов. І тут далі теж є для шпонки такий потай. Теж таким круговим рухом, ось так круговим рухом і притискаємо. Раз. І він заходить. Все, не вивернуло його, став на місце. Ось так він заходить. Трошки тугувато, але ось зі сторони маховика це він заходить дуже легенько. Раз, зайшов і все. Ще не забуваємо, ось тут є така шпонка. Ось тут є шпонка така. Ось тут є потай для неї. Ми її заставляємо. Тому що як вже скрутити все на місце, циліндр, піддон і поставити на картер, на корпус бензопили, тоді вам важко буде його заставити. А так, щолк, і він заходить легенько, цей штопор. І все. Так, кольця виставляємо на ці фіксатори, так якби їхні. Прорізами йде до карбюратора. Ось і так легенько Щоб не трісло кільце. Це дуже треба дуже обережно. Дуже обережно. Ось. Зайшло. Так, сальники так. Тут в потаї їхній. Отверточкою прижимаємо, притискаємо. І все. Ось беремо герметик, намащуємо сам піддон. Ось так. Ось тут такий є дзюбачок. Він повинен, бо можете попутати, поставити так до маховика, пізніше воно не зайде. Повинно бути до сторони муфти ось цей такий виступ. І все. Сальники де не змазуємо, тому що сальники мають свою резину, воно прижме і буде добре тримати. Ось бачите. Ось беремо чотири шурупа, то є болти, закручуємо. Почистимо трошки свічу, щоб вже було. Так, чуть-чуть масла для надійності, щоб все рівно витирали все. Воно так зразу не встигне змаститись. Ставимо свічу. І що, друзі, будемо пробувати. Компресія є. Вийдемо на вулицю. На вулиці будемо пробувати пилу. Повинна працювати. Що, дорогі друзі, от зібрали. Будемо пробувати. Ось, друзі, не знаю, чи буде видно, але попробую все-таки зняти. Ось стану положення вниз, вже підкачав. Доверху, в робочий.
Ось, дорогі друзі, пила завелась, працює добре, виставили холостий хід. Ще потрібно додати чуть холостий хід і буде працювати. Так що ось, друзі, пилу ми завели. Вона до цього взагалі не хотіла заводитись. Я просто вам не показав цього, але то нічого би не означало. От ця проблема була от в сальниках, так як ми знайшли причину. Сальники висохли. Цей сальник взагалі задубів. Так що, друзі, передивляйтесь, кому щось стане в пригоді, от моє відео. Так що до всім миру, злагоди, добра, здоров'я. І до зустрічі на каналі Майстер Вуйко.